Доброго вечора! Сьогодні ми прочитаємо казку Василя Королів-Старого «Іванко». Раз жив тут у горах бідний чоловік, і той бідний чоловік мав одного сина. Хлопчик був слабенький, бо в бідняковій хаті варилась тільки пісна бовтанка. Аби дати синові, батько і мати відривали від свого рота крихти вівсяного ощіпка. Самі з голоду померли. Люди поховали їх, бо син, хоч трохи й виріс, не мав за що правити їм провід. Залишився сирота в хатині, як у тій пустелі, пересидів 3 дні й 3 ночі, нема порятунку. Думає, де дітися? Доведеться і йому вмирати. Та на дворі таке красне літечко, таке тепле, і пустився Іванко в дорогу, аби й далі від страшної хати. Зайшов у ліс, а там благодать, ще й повітря таке запашне, що не надихатися волю. Тільки їсти хлопець нічого не знаходить. Іде він, іде, і вийшов на поляну. А на тій поляні стоїть велика хата, і перед хатою пасеться добрий гурт овець. Зайшов Іванко до світлиці, бачить, на лаві сидять дідьо й баба, обоє сліпі. Та він дуже голодний, а на печі у червоному котлі кипить, парує м'ясо. Тут хлопчина довго не роздумував, бо голодне черево – найліпший порадник. Схопив із кута вила, встромив у котел, вийняв собі добрий кусень м'яса і поліз під ліжко, аби ніхто не заважав їсти. Минула година, як по-тутешньому кажуть, бо тоді годинника не знали. Дідо й просить бабу: «Ану, йди подивися, чи варене м'ясо, бо захотілося щось їсти». Баба взяла вила, вийняла кусень м'яса і поклала в миску сперед діда. Пішла вона й за другим шматком, водить, водить вилами в котлі, та м'яса нема. Де ділось? Добре пам'ятаю, я поклала варити 2 куски. Дідо каже бабі: може, хтось узяв. Вона схопила кочергу й почала з-під ліжка вигрібати. Натрапила на бідного Іванка, той плаче й кричить: «Ой-ой-ой, не вбийте мене кочергою». Та хто ти такий?» – схопився з лави й дідо.
Я чиста душа, відповів Іванко. Не коли ти чиста душа, добре, тоді скажи, звідки ти, з якої держави? Хлопець про все розповів, як померли з голоду батьки, як він залишився у хаті один і голодний пустився у хащу. Ішов великими лісами, великими пустами, доки не надибав на їхню хату. Дідо каже: ну не біда, синку, будеш ходити з вівцями, я дам тобі їсти, що тільки забажаєш, а ти будеш вівчарити. Іванко дуже радий, але дідо й наповідає. Запам'ятай, синку, коли вийдеш з вівцями на срібну поляну, не дивись ні вліво, ні вправо. Подивишся направо, то з'їсть тебе вовк. Подивишся наліво, з'їсть тебе ведмідь. Іванко вже ситий і взяв то все легесенько, погнав овець на срібну поляну і відразу поглянув управо. Бачить, що до нього повзе сірий вовк. Та хлопчина уже й не дурненький, встромив у пащу палицю, і вовк лише простягся. Іванко здер з нього шкуру й сховав під чорною колодою. Глянув уліво, суне ведмедисько. Так само Іванко вбив і ведмедя, зняв з нього шкуру й поклав до вовкової під чорну колоду. Але то було не все. Я забув сказати, дідо, що наповідав, що на поляні буде велика вода, і що Іванко в неї ступить, він також осліпне. Вівчар прийшов до озера і бачить велике та мілке, бо це його водиця розбризкана по срібній поляні. А на тому березі шовкова трава, така красна, подумав Іванко і сів на барана. Переніс його баран, рогатий отаман, а за ним перебрела й отара. А тут краса, вівці пасуться, Іванко грає, почав собі дути в пищалку. Прилетіли з хащі 12 повітруль молодих дівчат, і всі пустилися до танцю. Іванко видихався зовсім, а повітрулі підганяють, аби дув і дув, не дають йому перепочити. Іванко схопився, пищалкою вдарив об колоди і розтрощив її.
Ну, дівчата, скінчилося моє награвання, а ваше танцювання. Пищалочка розбилася. А повітрулі просять: зроби нову, зроби нову. Тоді зрубайте мені бука, що й найстаріший у цій хащі, відповів Іванко. Повітрулі полетіли в ліс, знайшли собі довгу сокиру, зрубали бучисько, притягли до Іванка. А він уже був не слабий хлопчина, взяв оту сокорищу та з одного розмаху вігнав у дерево, що воно аж тріснуло, та й каже: «Ей, дівчата, так діла не буде, сього бука треба обдерти руками». Повітрулі скочили, з одного боку шість, з другого боку шість, і встромили пальці у розколину, щоб лупити з дерева кору. А Іванко тихенько-тихенько розхитує сокиру, що засіла у тріщині клином. Раз і вихопив її, як би оком кліпнув. Білі пальці повітруль лишилися у розколині. Дівчата заверещали, почали просити, аби Іван їх визволив. А він каже: «Визволю, але наперед скажете, де ви діли дідові та бабині очі?» Старша повітруля відповідає: «Іди за сонцем до криниці, що має дві нори. У ній дідові очі на правому боці, а бабині на лівому». Знайшов Іванко ту криницю, а в ній дідові та бабині очі. Повернувся, свиснув на овець і вже сідає на барана, щоб перейти озеро. А повітрулі плачуть. Пожалів їх вівчар, відпустив. Полетіли, аж гай зашумів. Повернувся він додому, овець спровадив до кошари, а сам зайшов до хати. «Ей, синку, напевно, і ти вже без очей, не послухався мене», каже йому дідо. А Іванко веселий-веселий. «Де би я утратив свої очі, ще й ваші приніс. Були у тій криниці, що має дві жили з цілющої води». І дідо з бабою прозріли, від радості не знали, як віддячити Іванкові. Баба каже: «Дідику, збирайся в дорогу, я хочу подивитися, який красний світ. А тобі ми, синку, лишаємо все. Та слухай сюди. У хаті маєш 12 кімнат. Заходь у котру хочеш, тільки до останньої не треба заглядати.
Іванко лишився в обійсті один, але тепер він був уже багатий. Ходи собі з кімнати до кімнати й бери, що хочеш, гуляй, веселися. Тільки що в 12-й кімнаті? Подумав собі так. Не побоявся я тоді, коли намовляв дідо, то чого боятися й сьогодні? І відчинив двері таємничої кімнати. А там гори золота і срібла, і всяких діамантів. Та все то раз блиснуло й перемінилося на купи каміння. Що тепер чинити, міркує собі хлопець, з красою тут не варто сидіти, та ще й одному треба збиратися в дорогу. Прийшов до чорної колоди, узяв вовчу й ведмедячу шкури, одягнув на себе, вовчу спереду, ведмедячу іззаду, та й рушив у світ. Іде, йде дуже довго пустими лісами і виходить на державний шлях, а назустріч їде царева коляска. Стражники помітили, що на дорозі дивний звір, і зупинили коней. Старший уже вийняв револьвер, але царська донька виглянула з коляски, чому вони стали, і крикнула: «Ой, я такої звірки ще не бачила. Спереду вовк, а ззаду ведмідь. Чекайте, не стріляйте, раз вона не тікає, то візьмемо її у палац». Приїхали зі звіром додому, а він на царському дворі почав перекидатись, усіх розвеселяє. Цар згадав, що в нього є лужок, на якому шовкова трава, але з того користі немає. Вже стерегли траву й полки, а не могли помітити, хто її випасає. І цар собі подумав, чи не встерегла б шовкову траву оця дивна звірка. Повели звірка на лужок, прив'язали до старого дуба. Дубисько був низенький та дуже крислатий, у його затіні росла шовкова трава. Іван у своїх шкурах геть запарився. Ліг собі у холодку на м'якій травиці, позирає вгору, така благодать. Враз у листі щось зашурохтіло, і на траву впало пташенятко. Прилетіла його мати, в'ється й голосить, а нічим зарадити не може.
Та чому б не допоміг Іванко? Гілля таке низеньке, що він підняв руку і поклав маля у гніздечко. Тоді пташка стала щебетати, що й вона Іванкові хоче зробити добре. Пташка попередила, вночі йому страшенно захочеться спати. Щоб не заснув, хай вилізе на дерево, приляже на гілляці. Опівночі прилетять під дуба дванадцятиногі коні Тотоші, аби пасти шовкову траву. Йому досить буде сягнути рукою, схопити коней за вуздечки. Та Іванко, змучений довгими дорогами, заснув і на дубі. А тут уже північ. Іванкові так солодко спиться, що від його хропіння аж задрижав дуб. На те прокинулася пташка і почала дзьобати його межі очі, ледве добудилась. А той ж миті з'явилися два чарівні коні. Ще не встигли нахилити голову до шовкової трави, як Іванка хапнув їх за вуздечки. Які то були коні, один золотий, а другий діамантовий, але в Іванкових руках вони більше не мали чарівної сили, вся перейшла хлопцеві. А царська дочка вранці каже слугам, що вона сама піде на лужок, понесе звірові поїсти. Знову хоче бачити, як він перекидається. Прийшла царівна, дивиться, а під старим дубом стоїть прекрасний хлопець і тримає за вуздечки коней, одного золотого, другого діамантового. Кого ти тут чекаєш, красний витязю? А ти кого шукаєш, царівно? Перепитав Іванко. Я прийшла подивитись, як моя звірка стереже шовкову траву. Принесла їй поїсти, а де ж вона? Іванкові дуже полюбилося, що царська дочка сама прийшла на поле й принесла їсти. От він і відповів: Слухай сюди, дівчино, якби тобі про все розповів, але то велика таємниця. Може її повідати лише одній дівчині, котра буде моєю, щоб не зрадила мене. Царська донька схопилася та ще й з дуже щирим серцем йому і каже: Я буду твоєю жінкою. Тоді Іванко розповів про свої пригоди, як жив у діда і баби, як пас овець на срібній поляні, як там убив вовка і ведмедя, а повітруль примусив повернути очі його старим господарям.
А що з ним сталося по тому, дівчина не слухала, бо була така щаслива, що зустріла красного легеня.